У Верховній Раді зареєстровані два дуже важливих законопроекти, присвячені стимулюванню інвестицій в переробну промисловість. Ідея цих законопроектів – це компенсація капітальних інвестицій через податки. Про що йде мова? Мова йде про те, що в Україні буде запроваджений такий самий механізм, який зараз діє в Євросоюзі і яким фактично європейські країни, ну, будемо казати прямо, переманюють до себе наших підприємців, які тікають від війни у прифронтових регіонах. Що це за механізм? Це механізм, коли підприємець, українець, наприклад, в одній з європейських країн будує завод, будь-який вид переробної промисловості, чи то агропереробка, чи то машинобудування, металообробка, будь-що, що відноситься до кведу С переробна промисловість. І от коли таке підприємство будується, то половину інвестицій, вкладених в це підприємство, та держава компенсує цьому виробнику через його податки. Аналогічний механізм ми будемо запроваджувати в Україні. Він буде діяти як для нових, так і для існуючих підприємств. Дуже важливо, існуючі підприємства зможуть ним скористатися. Тобто, якщо підприємство будує новий завод або розширює існуючий завод і вкладає інвестиції від 100 тисяч євро, воно зможе скористуватися частковою компенсацією своїх капітальних інвестицій через податки. Інвестиції від 100 тисяч євро до мільйона євро можна буде компенсувати до 70% вкладених капітальних інвестицій. Якщо від мільйона євро до 20 мільйонів євро 50% можна буде компенсувати, вище 20 мільйонів євро 30% компенсації капітальних інвестицій через податки. Про які види інвестицій йде мова? Це інвестиції в виробниче обладнання, в землю, в будівлю і в промислову інфраструктуру, в підстанції, енергетичні мережі і так далі. Через які податки можна буде компенсувати ці інвестиції? Через імпортне мите на обладнання, через імпортне ПДВ на обладнання, через податок на прибуток і податок на землю. Ось через такі податки можна буде компенсувати вкладені підприємством капітальні інвестиції. Тобто, ще раз, який принцип? Підприємство почало працювати, почало генерувати податки, і частину цих податків воно забирає собі назад в залік компенсації отих інвестицій, про які ми говоримо.
Європейський досвід показує, що це надзвичайно ефективна міра для стимулювання інвестицій в переробну промисловість, і такий самий підхід ми плануємо реалізувати в Україні. Ці законопроекти вже зареєстровані, їх номери 13414 і 13415. Зараз вони знаходяться на розгляді у Верховній Раді. Серед співавторів є значна кількість народних депутатів і з «Слуги народу, і з інших парламентських фракцій, і ми розраховуємо на те, що ці законопроекти будуть прийняті і приносити користь розвиткові української переробної промисловості і залученню інвестицій в реальний сектор економіки. Ці ініціативи є частиною політики «Зроблено в Україні». Це політика розвитку українських виробників, метою якої є створення умов, за яких в Україні буде вигідно виробляти продукцію з доданою вартістю, вигідно інвестувати у такі виробництва і вигідно здійснювати несировинний експорт.
Такий законопроект, він в Україні потрібен і він на часі на сьогодні. Слід зазначити те, що дані ініціативи, вони схожі фактично до тих ініціатив, які вже працюють в наших сусідів, тобто в Угорщині, в Польщі, там, Литві, Латвії. От, фактично, тим законопроектом інвестору, який хоче побудувати фактично якесь переробне підприємство на території нашої держави, ми йому даємо можливість фактично через податкову систему отримати компенсацію залежно від його інвестицій. Якщо там інвестиція, там, для прикладу, там, від 100 тисяч євро там, до мільйону, значить він отримає компенсацію, скажімо, там, 70%. Якщо це там інвестиція фактично більша, він отримує там, від мільйону там, до 10, він отримує там 50% компенсації. Крім, скажімо, там, такої компенсації через податки, це основно податок на прибуток, який там в період 10 років вони можуть не платити його, а компенсовувати собі за рахунок такого виробництва, компенсовувати собі фактично оцю вартість побудованого це. При тому, що є зразу ініціатива є в тому, щоби при завезенні на митну територію України обладнання для будівництва таких, скажімо, там, заводів, значить, ПДВ не враховується, а також і мито. Тобто в деяких випадках це може бути обладнання, яке може здешевитися на 30% зразу, тобто за рахунок несплати ПДВ за таке обладнання і несплати мита за таке, бо на деяке обладнання є 10% мита. Тому це такий дуже має бути дієвий інструмент для інвесторів, для бізнесу, які би мали приходити на нашу територію і тут фактично розвивати, побудовувати фактично свій бізнес. Тобто, от таким чином ми десь стараємося, щоб були одинакові умови для інвесторів, такі, які є в наших сусідах. Щоб ми були чимось там, скажімо, прирівняні до наших сусідів. Тому що коли інвестор розглядає, він бачить, та для чого я там буду будувати в Україні завод, я краще побудую завод в Польщі, для прикладу, і сировину, тож от ми там недавно розмовляли за соєві правки, от я сировину буду возити, для прикладу, там переробляти умовно в Польщу. Тому що, ну, от так в мене там на 30% вартість, і відповідно ми розуміємо, що собівартість продукції вона буде дешевша за рахунок вартості самого об'єкта, самого заводу, який збудований. Тому ми от така ініціатива, я думаю, що вона мала би знайти місце, мала би знайти підтримку в українському парламенті, і це буде досить хорошим таким стимулом. І ми порахували, ну, мультиплікатор, воно фактично дає досить хороші результати, вже безпосередньо це збільшення внутрішнього валового продукту виробництва в країні, а також і в наповненні бюджету, тому що, ну, не всі податки компенсуються. Ми розуміємо, що це території, це розвиток території, це робоче місце і так далі. І це воно фактично через ці речі воно буде давати десь приблизно, ми так порахували, в рік більше 7,5 мільярдів гривень фактично ми мали би отримати вже на перших порах від такої ініціативи, такого законопроекту.